Добрий, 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 добрий день! Друзі, з перемогою вас! Таких баяністів ви ще не бачили. Ось ми, ось вони у вас перед вашими обличчями. Добрий день, зі святом, кохаємося. Наречені тут є? Наречені. Ну, ручки, ручки піднімаємо, немає? Агентства, підходимо, дивимось на молодих, красивих, симпатичних, не одружених. Поїхали, друзі, працюємо!
Понеслась! Дякуємо, друзі, дякуємо. Знали всі треки, ні? Ай, друзі, молодці.